Друзі, всім привіт! Сьогодні такий трішечки незвичний ролик на моєму каналі. Це як я проводжу свій ранок, і думаю, що вам це сподобається, можливо, комусь це буде корисно і, можливо, цим хтось скористається. Поїхали!
Розминку я роблю кожного ранку за будь-якої погоди. З собою не беру багато одягу, тому що коли ви рухаєтеся, вам зовсім не холодно. На вулиці зараз п'ять градусів і я себе почуваю досить нормально. Ось, а ще одна порада, як ви бачите, я користуюся резинкою. Ну, резинку можна купити в магазині, а можна і виготовити самому. Вона продається або на ринку, там, де продають різні кабеля, або в Епіцентрі. Ось, зараз я вам поясню, як можна виготовити самостійно її, і це досить зручно, як бачите.
Резинку можна брати вчетверо. Тут можна її зав'язати на гуц і обробляється термоусадкою.
За досить короткий час я отримав непогані результати по підтягуванню на перекладині. Ось, а ще <laughs> саме головне, що я позбавився складок на животі. Ось, е, зараз я вам продемонструю ще декілька вправ на брусях, які дійсно забирають складки на животі і появляються навіть, можна сказати, кубики, як їх називають. Ну, я не, не повірив, що це може бути за досить короткий час. Але це реально. Рекомендую відео подивитися до кінця. Зараз я вам покажу, як в Тернополі відпочивають на пляжі Циганка. Там є спортивний майданчик, там дуже багато тренажерів, турніків. Ну і приходять спортсмени вже, так можна сказати, показують досить такі цікаві трюки. Зараз я вам декілька покажу їх на відео.
Ось я тільки можу мріяти про такі, але якщо кожен день займатися і захотіти, я думаю, що можна досягнути любих результатів. Цей хлопець Вадим його звати. Займався він багато в залах вже, і в нього вже результати такі, що просто всі дивляться з відкритим ротом. Ну, я поки що тільки мрію про такі результати. Він ходить на руках, на турніку робить підйом переворотом, навіть не торкаючися перекладини. Оце так монстр.
Хорошо?